Виконуємо номер шістсот шістдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відстань між двома містами на одній карті дорівнює шість цілих чотири десятих сантиметрів, а на іншій дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Масштаб першої карти один до трьох мільйонів. Знайди масштаб другої карти. Зроби висновок. Приступаємо до виконання. Запишемо наш масштаб один до трьох мільйонів. Масштаб означає, що одному сантиметру на карті відповідають три мільйони сантиметрів на місцевості. Отже, відстань на місцевості у три мільйони разів більша, ніж на карті. Знайдемо відстань на місцевості. Для цього відстань на карті шість цілих чотири десятих помножимо на три мільйони. Отримаємо дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч сантиметрів. Відстань на місцевості між двома містами. Подамо дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч сантиметрів у кілометрах. В одному кілометрі тисяча метрів. В одному метрі сто сантиметрів. Тоді в одному кілометрі тисяча помножити на сто, це буде сто тисяч сантиметрів. Поділимо на сто тисяч. Маємо сто дев'яносто два кілометри. Тепер знаходимо масштаб другої карти. Нехай один сантиметр другої карти відповідають х кілометрам на місцевості. Нехай один сантиметр другої карти відповідає х кілометрів на місцевості. Запишемо схематичну умову задачі. Одному сантиметру відповідає х кілометрів, а дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів відповідають сто дев'яносто два кілометри. Відстань на місцевості і відстань на карті прямо пропорційні величини. Із збільшенням відстані на карті відстань на місцевості збільшується в таку саму кількість разів. Запишемо пропорцію. один відноситься до двох цілих восьми десятих, як х до ста дев'яноста двох. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. дванадцять цілих вісім десятих х дорівнює один помножити на сто дев'яносто два буде сто дев'яносто два. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сто дев'яносто два поділимо на дванадцять цілих вісім десятих. Переносимо кому в діленому дільнику на один знак. тисяча дев'ятсот двадцять поділимо на сто двадцять вісім. Отримаємо п'ятнадцять кілометрів. І тепер запишемо п'ятнадцять кілометрів у сантиметрах, щоб записати масштаб. один кілометр сто тисяч сантиметрів, а п'ятнадцять, п'ятнадцять і дописуємо п'ять нулів. Маємо один мільйон п'ятсот тисяч сантиметрів. Тоді наш масштаб буде один до одного мільйона п'ятсот тисяч. І записуємо тепер висновок наш. На другій карті відстань в два рази більша, ніж на першій. А масштаб другої карти в два рази менше, ніж масштаб першої. Висновок. На другій карті відстань в два рази більша, ніж на першій, А масштаб другої карти в два рази менший. Номер шістсот шістдесят сім виконано.